Всім привіт! Сьогодні такий коротенький огляд новин, адже у читачів багато питань стосовно того, що це за рокіровка така, що це за тасування карт в колоді уряду, так, яка мета цього? Ну, мета дуже цинічна, дуже проста. Якщо ви поцікавитесь законодавством України, то ви будете знати, що під час військового стану не можна припиняти повноваження прем'єр-міністра. І ви могли бачити маніпуляції, що це було ніяке не припинення повноважень, це просто перестановка персон. Ну, це просто маніпуляція, така жонглювання словами, спроба обманути людей, тому що припинення повноважень, перестановці персон передує припинення повноважень. Це ви маєте розуміти, щоб вас не заплутало, щоб просто от ви бачили, що відбувається. Для чого це робиться? Це вже інше питання. До цього моменту уряд – це був легітимний орган. А тепер люди, які зараз представлені, вони абсолютно жодної відповідальності не несуть. Тобто цей орган є вже нелегітимним. Це вказує на те, що вони будуть зараз дуже швидко готувати ситуацію до наступної псевдомедичної. Це абсолютно очевидно, тому що зараз поясню чому. В різних місцях, на різних підприємствах пройшло так звані навчання з евакуацією працівників. І навіть такі от повідомлення з'явились, такі гучномовці, там відбувається евакуація, покиньте приміщення. Чому? І до чого тут псевдомедична? Я вам в одному відео розповідала, що під час війни були прийняті зміни в законодавство, де пандемія тепер вважається надзвичайною ситуацією. І там прописані зовсім інші речі для примусу, вколювань, так, що тепер це буде відбуватися через такі от евакуації, через відвезення людей в резервації, в певні такі, тих, хто буде не погоджуватись, вочевидь, в резервації, тих, хто буде погоджуватись, ну, мабуть, додому після цього будуть відправляти. Уявити мені повний сценарій цього божевілля складно, проте якісь речі, ну, прорахувати дуже просто, ну, маючи інформацію. Тому те, що ви бачите, це просто підготовка країни, підготовка світу до наступної псевдомедичної. І на це вказує не лише це, дуже потужні йдуть розслідування попередньої і абсолютно жахливі дані по вколюванням, тобто наслідки так званих вакцин, вони катастрофічні. Там, де люди дійсно ці от бустери собі ширяли, ну, там дуже велика смертність, дуже великий рівень розвитку різних хвороб, тому Кажу, ну абсолютно не дивно, що вони пробують зараз в різний спосіб переключити увагу, там, роздмухуючи якісь конфлікти на Близькому Сході, там, відволікаючи на якісь оці от погодні гойдалки, які ж самі влаштовують. Тобто їхня мотивація, вона зрозуміла. Також днями трапилась дуже важлива річ, це те, що в Росії під виглядом ДТП вбили людину, яка очолювала компанію, яка тестувала їхню вакцину «Спутник». І він якраз анонсував, що він якісь готує там сенсаційні такі от заяви щодо там фармакології, щодо взагалі ситуації і щодо конкретно цієї вакцини. Я вам розповідала також в одному з відео, що моє особисто таке прогнозування – це те, що виявиться колись, що оце от їхня вакцина «Спутник» містить якийсь озвірин. Тому що не лише росіяни озвіріли після того, як сталося у них проколювання неї, а й ті країни, які у них закуповували цю вакцину, також вони ставали ініціаторами якихось таких от збройних розбірок. Можете просто подивитися, самі поаналізувати, от, хто у них закуповував і що з цими країнами далі відбувається. <clears throat> Також цікаві такі от моменти з'являються в медіапросторі. Це те, що людина, яка розробила колись взагалі цей вид вакцин, так, РНК, він нарешті отримав доступ, що називається, до мікрофону і сказав, що під час цієї пандемії йому не давали висловитись, не давали говорити, і він тільки зараз отримує цю можливість, що взагалі все, що відбувалося тоді, має ознаки абсолютно інформаційної війни, адже реальним експертам в сфері медицини, науки їм закривали роти, не давали говорити, там цькували, навіть там забирали ліцензії. Проте певні рупори озвучували певну таку от видимість реальності, яка не мала насправді нічого спільного ні з наукою, ні з медициною. І він зараз починає про це говорити. І от щоб від цього всього відволікти, кажу, вони вживають якісь певні такі от трюки. Що хочу ще сказати, це те, що в Україні інтенсифікуються процеси мусульманізації, пробують протягнути Україну тим самим сценарієм, що й Росію протягнула. Так, я нагадаю, Росія – це реально вже мусульманська країна з 12-го року. І от ті, хто зараз так радіють, що їм на Шарка дали Коран в Україні, так, подарували, то ви зверніть свої оченята на Сирію і побачите, чим є реальне мусульманство, чим є реальний іслам, коли на нього не тиснуть якісь такі от правові чи культурні рамки. А сьогоднішнє відео, вони дуже жахливі. Там джихадисти, це накачані це наркотою, це от які там невірних знищувати вважають своїм обов'язком і покликанням.
Вони увірвалися в Сувейду і ну, там просто жахливі кадри, кажу, це от в госпіталі були люди, всіх, кого вони познаходили, там просто от гори трупів, там вони знищили цих людей і знищили вручну, щоб ви розуміли всю жахливу ситуацію. І є інше відео, там, де такий джихадист ходить вулицями Сувейди з мечем і цитує при цьому от аят сури, так? Тобто, що там, дослівно не пам'ятаю, але там суть така, що от мечем відсічеш руки і ноги невірних. І от, розумієте, це і є мусульманство, от, те, яким воно є насправді, а не те, яким вам його малюють, що це просто там люди не бухають, просто такі от провадять такий от стиль життя. І знову ж таки, не впадайте в ілюзію, що ви зможете вжитися з будь-якою релігією. Не кожна релігія хоче вжитися з вами. Що ще хотіла сказати по новинах, от вже про українське, так? Ну, їх цинізм з цим, ну, ситуація з урядом, так? Він, ну, виходить за межі, за рамки, тобто, ну, з ними, в принципі, все ясно. Але вони тут не врахували один момент. Якщо вони так роблять, тобто от в законі прописано, що під час військового стану не мають права припиняти повноваження прем'єр-міністра. Так? Якщо вони роблять навпаки, ну, типу показуючи, що їм ніякі закони не писані, то вони насправді показують, як констатують факт, що ніякого військового стану в Україні немає. А якщо так, то це означає, що всі їхні примуси, всі їхні приписи, всі їхні обмеження, всі їхні от вимоги до людей, вони є неадекватними, незаконними і неактуальними. Тобто вони, насправді, так намагаючись харкнути на Конституцію, на закони України, насправді вони зробили себе вразливими, це потрібно бачити, потрібно, кажу, всім читати вже і медичну літературу, і юридичну, і яку завгодно, щоб бути компетентними, щоб розуміти, що взагалі в світі відбувається. І не впадати в вічі, тому кажу, всім робити те найкраще на своєму місці, на що ви здатні, і побачите, що ситуація обернеться для цих от сценаристів, маніпуляторів дуже несподіваним чином, тому що їхнє слабке місце – це те, що вони вважають себе розумнішими і хитрішими за решту. Ну, не вони перші, ну, проте їхнє падіння, воно буде дуже, дуже гучним. Всіх цілую, люблю, обіймаю, всім гарного дня. Па-па!